Небезпечні додатки. В М В С застерегли українців від скачування та використання мобільних застосунків, які могли створити російські спецслужби. Там кажуть, слід звертати особливу увагу, якщо додаток просить завантажити фото чи геолокацію, а також перевіряти, хто розробник додатка. Крім того, наголосили, що важливо шукати застосунки лише на офіційних ресурсах.
Через ігри ворог може отримати інформацію про українські важливі об'єкти, і ви, у свою чергу, можете несвідомо допомогти окупантам. Якщо у застосунку потрібно завантажити фотографії певної місцевості, поділитися геолокаціями чи поставити мітки на місцевості, не робіть цього. Аби допомогти Україні боротися з ворогом, важливо дбати про свою онлайн-гігієну та не створювати додаткових проблем через незнання. Завантажуйте застосунки лише з офіційних ресурсів, обов'язково дізнайтеся, хто розробник, які потрібно відкрити доступи, та прочитайте відгуки інших людей про бажану мобільну програму.